Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі Sharkus, і сьогодні я вам покажу класний сайт, на якому ви зможете заробляти гроші в інтернеті зі свого телефону і на вашому Instagram аккаунті. Тобто, якщо у вас є ваш Instagram аккаунт, ви вже зможете на ньому заробляти гроші. І немає різниці, у вас там 10 підписок чи 1000 підписок. Ви можете заробляти з повного нуля і без ваших вкладень. Друзі, якщо вам цікавий такий спосіб заробітку, обов'язково додивляйтеся відео від початку до кінця і підписуйтесь на цей YouTube канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. Якщо відео вам сподобається, ось це як заробляти на вашому Instagram аккаунті, давайте набираємо 50 лайків і знову ж таки я запишу класне відео, де ви можете заробляти на своєму Instagram аккаунті без ваших вкладень. Друзі, якщо ви ще не знаєте, канал мій називається Sharkus і веду його українською мовою. Якщо ви хочете заробляти гроші в інтернеті абсолютно без ваших вкладень, переходіть на ось цю вкладку відео і починайте заробляти гроші в інтернеті абсолютно без ваших вкладень, тобто з повного нуля. Там вже є більше 100 схем заробітку, як можна заробляти ось ці гроші з повного нуля. А якщо у вас є вже певний капітал, певний старт для інвестицій, ви можете інвестувати в американські акції. Ви знаєте, що акції зараз дуже сильно просіли, коронавірус і так далі. І ви можете купити акції за дуже дешево, коли все це пропаде, коронавірус пройде, акції стабілізуються, і таким чином ви заробите своїх там 300-400%, а можливо акції ще більше виростуть, і на цьому всьому ви будете заробляти на повному пасиві. Але вже потрібно інвестувати, і вам має бути 18 років. Якщо вам немає 18 років, ви не зможете пройти верифікацію. Ну що ж, друзі, зробив такий малесенький відступ, і давайте переходимо до нашого сайту. Як ви бачите, друзі, сайт називається Instagram 3 сімірки, і ми тут заробляємо за допомогою того, що виконуємо простесеньке завдання. Ось, наприклад, в Інстаграмі ставимо лайк, підписуємося, або, наприклад, у Твіттері можна підписатись на той чи інший аккаунт, і за це нам платять гроші. Як ви бачите, платять досить таки багато. За одну підписку нам дають 10 копійок. Бачите, на моєму балансі, друзі, вже 115 рублів зароблених, це досить таки багато, і я буду виводити гроші на свої електронні кошельки. В цьому відео все це я буду вам показувати. Тому, якщо ви хочете заробляти, обов'язково додивляйтеся відео від початку до кінця, щоб не пропустити цікаві моменти, як на цьому можна заробляти в декілька разів більше. Ну що ж, друзі, давайте перейдемо до того, як тут заробляти. Звичайно, що для початку потрібно зареєструвати. Силочку залишаю внизу в закріпленому коментарі, переходьте, реєструйтесь і починайте тут заробляти. Після того, як ви введете свої дані, тобто свою електронну пошту і ваш пароль, вас перекине на ось таку головну сторінку, де вам потрібно нажати на ось таку вкладку, там де буде ваш, наприклад, нік, і ви нажимаєте ось тут заробіток, переходите на ось цю вкладку заробіток. Після цього вас перекидає на ось таку головну сторінку, і ви нажимаєте виконати ось це завдання. Нажимаємо виконати. Якщо у вас не буде прикріплений ваш Instagram аккаунт, ви його прикріпляєте і починаєте підписуватися. Я нажимаю підписатися, потім закриваю і тут потрібно нажати провірити. Нажимаю, все, бачите, мої гроші нараховані, бачите, тут пише виконано, давайте я оновлю. Бачите, гроші поступили, далі виконуємо. Давайте перейдемо далі, тому що в мене немає мого аккаунту в Твіттері. Я нажимаю виконати.
Далі підписатися на профіль нажимаємо. Підписуємось. Закриваємо і провіряємо. Все, завдання виконано, гортаємо далі, тому що тут все Twitter, Twitter. Ось, підписатись на профіль далі. Підписуємось. Підписатись. Закриваємо, підписалися і нажимаємо провірити. Все, виконано. Ну, давайте, друзі, я виконую буквально пару завдань, щоб вам показати, що реально гроші нараховуються. Все це я прискорю і після того знову ж таки до вас повернуся. Ну що ж, друзі, як ви бачите, на моєму балансі вже 116 рублів, не 115, а 116. Буквально за 2-3 хвилини мені вийшло заробити цей рубль і в подальшому вводити на свій баланс. Як ви бачите, нам потрібно тут просто нажати на вкладку «Підписатись», лайки або Twitter. Якщо ви хочете підписуватись в Instagram аккаунт, нажимаєте на ось цю вкладку. Якщо ви хочете всі завдання, будь ласка, переходите на ось ці всі завдання, підписуйтесь на різноманітні Twitter аккаунти, лайкайте і так далі. І на цьому всьому ви заробляєте гроші. Як я казав на початку відео, якщо ви хочете заробляти в декілька разів більше, тому не пропускайте. І ось вам класний спосіб, як можна заробляти на повному пасиві, друзі. Дивіться, і все, що для цього потрібно, ось ви бачите, є бот. Нажимаємо на ось цю вкладку, і тут є чат-бот для ПК, чат-бот, наприклад, для Android, якщо у вас є Android смартфон, або чат-бот для ПК і для Android, тобто там і там ви можете заробляти. Якщо у вас є Android, якщо у вас є ваш телефон, ви нажимаєте на ось цю вкладку, переходите і нажимаєте далі відкрити Telegram аккаунт. Відкриваєте Telegram, вас перекидає далі і покажуть, і далі вам там розкажуть інструкцію, що потрібно встановити, і приєднуєте ваш аккаунт в Інстаграмі, приєднуєте ваш аккаунт до вашого комп'ютеру і до телефону, і таким чином цей бот буде заробляти як на вашому комп'ютері, так і на вашому телефоні абсолютно на повному пасиві. Тобто ви його лишаєте, він заробляє, підписується, ставить лайки, підписується в Twitter аккаунт і починає вам заробляти гроші, вам взагалі нічого не потрібно робити. Тобто на повному пасиві, друзі. Тому якщо ви хочете ось так заробляти, будь ласка, переходьте на цю вкладку бот і починаєте заробляти гроші. Якщо ви хочете цим користуватися. Якщо ні, будь ласка, переходите і заробляєте. Але за ось цей бот, скоріше всього, я не пам'ятаю, раніше там вроді би потрібно було платити якусь певну суму, зараз не знаю, можливо, вже безплатно. Але я не думаю, що навіть потрібно користуватися цим ботом, тому що виконуючи буквально ось цих пару завдань, як ви бачите, завдання досить таки високооплачувані, по 10 копійок за те, що ви підписуєтесь на той чи інший профіль, виконали таких 10 завдань і маєте вже рубль зароблений. Тому посиділи 20-30 хвилин, заробили своїх 5-10 рублів і можете йти відпочивати і займатися далі своїми справами. Через місяць це досить таки набіжить непогана сума, яку можна вивести на свій Payeer кошельок. Ну що ж, друзі, багато хто з вас хоче, щоб я показав, як звідси виводити гроші. Дивіться, для того, щоб вивести свої гроші, ви переходите на вкладку «Вивід». Ось, і мінімальна сума для того, щоб вивести на свій рекламний баланс, як ви бачите, тобто я можу собі прорекламувати свою групу у Facebook або свій Instagram аккаунт і так далі. І я можу вивести на свій рекламний баланс, тобто мінімалка 10 рублів. Далі на Kiwi кошельок мінімум 200 рублів, на банківську карту мінімум 500 рублів, на YouMoney, бачите, мінімум 200 рублів, на мобільний телефон РФ, тобто для Російської Федерації, для росіян мінімалка 200 рублів, і на Payeer кошельок мінімалка 500 рублів. Тобто я хочу виводити на Payeer кошельок, і я поки що не можу вивести, тому що в мене на балансі 116 рублів. Як ви бачите, мені ще потрібно 400 з чимось, 300 з чимось рублів заробити для того, щоб вивести на свій Payeer кошельок. Тому я буду тут заробляти. Як ви бачите, я знімав вже відео вроді би про цей сайт, і мені досить таки поки що вийшло непогано заробити ось ці гроші. Бачите, на моєму балансі зараз 116 рублів, і я хочу вивести на свій Payeer кошельок. Дивіться, якщо ви хочете виводити на свій Payeer кошельок, тут немає зовсім комісії, друзі. Це класно тим, що ми можемо виводити на свій Payeer кошельок і не переживати тим, що нас буде брати якусь там велику комісію. Для того, щоб виводити на карту, бачите, цей сайт є російськомовний і сайт є російський. Тобто, якщо ми будемо виводити на свою карту, нас забере ще 180 рублів. Тому нікому не рекомендую виводити на свої карти. Виводите на свій Payeer кошельок, після того виводите з Payeer на свою карту, там мінімальна комісія до 1% вроді би. І виводите на свою карту, і ніяких 180 рублів у вас не забирає. Тому назбираєте ось цих 500 рублів, виводите собі на Payeer кошельок, ніякої комісії у вас цей сайт не забирає, і після того вже виводите собі на карту. Багато хто з вас питає, як виводити на карту. Друзі, є у вас електронний кошельок, тобто ось цей Payeer кошельок, і все виводите собі на Payeer. Силочку на Payeer також я залишаю під кожним моїм відео, переходьте, реєструйтеся. Реєстрація там досить таки простенька, і ви маєте там як доларовий кошельок, рубльовий кошельок, і також там вже є біткоін кошельок, тобто ви можете скидати свої біткоїни, тобто зароблені гроші можете скидати на біткоін кошельок, і в подальшому також на цьому ще заробляти, тому що ви знаєте, біткоін росте, і у вас буде вже якась там сума біткоїнів, і в подальшому це також буде рости, якщо росте біткоін, і ваш прибуток також росте, якщо просто у вас там стоять на вашому Payeer кошельку ось ці сатошики, і також ви з цього ще й заробляєте. Тому досить так непогано. Ну ось такі, друзі, способи виплати є на цьому сайті. Досить так непогано можна заробляти на тому, що ви просто підписуєтесь, ставите лайки і підписуєтесь в Твіттері. Якщо вам цікавий такий сайт, давайте набираємо 50 лайків. Знову ж таки, я запишу класний сайт, де можна заробляти на вашому інстаграмі і на вашому телефоні без ваших вкладень, друзі. Ну ось, друзі, я розказав вам про такий сайт. Давайте ставимо лайки, підписуємось на мій YouTube канал, можливо, хтось хоче поділитися цим відео з друзями. Буду кожному вдячний. Таким чином ви допомагаєте мені розвивати мій україномовний канал і популяризувати українську мову на YouTube. Тому, друзі, можете тут заробляти. Всім дякую за перегляд, всім пока, до наступного відео.